Доброго ранку, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Ми на риболовлі. Знаходимось ми на Деснянських лугах. Е, чесно кажучи, їхали на е, одну затоку Десни, але трішки не доїхали е, і зупинилися біля е, такої, такого, таке озеро по дорозі зустріли.
Мальовниче.
Да, да. Досить, ну, не дуже маленьке, воно десь біля, навірно, напевно, десь біля кілометра довжиною, і є декілька підходів. І ми вирішили спробувати зараз половити щучку. Сподіваємось, що вона тут є. Зараз в нас на календарі самий початок листопада, в принципі, непоган, непоганий час для ловлі щуки. Так що будемо сподіватися, що вдасться нам щось піймати.
Так. Да.
Да. Я буду починати з обертової блешні.
А я з коливалочки.
Трі, трійки. Да, у Сергія коливалка. Так що поки що пробуємо на залізо, однак в нас є і воблери, і силіконові приманки.
Да.
Будемо вже в залежності від ситуації будемо пробувати різне.
І все вам покажемо і розкажемо. Про те, про свої, про свої арсенали.
Да. Да. І можливо будемо переїжджати, тобто в нас це не кінцева наша зупинка, скажімо так, да.
Да.
Будемо сьогодні мандрувати деснянськими стариками, шукати щучку.
Да. Ну, до роботи.
Да, да.
Так, клюнути вона повинна, да?
Повинна, да?
Ну, не знаю. Так, а це що у нас тут? Тут стежка йде. Ага. Це такий тут карасятники зробили підхід.
Дивися, там таке топкувати.
Ні-ні, я пробую, так.
А. Угу. Ну, глибинка якась є по центру.
Там і під цими, під камишом є глибина.
Да?
Да?
Два метра точно є.
Вода прозора. Є латаття трішки.
О.
Перший є. Має ще шнур тонкий. Так що, можливо, це вже буде мінус.
Це ти за кувшинку чи за що?
Ні, за камиш.
А.
Якщо б за кувшинку, це було б не дуже страшно, а так? Так страшнувато. Що там, є ще підходи?
Да. Ну такі.
Високоспортивні?
Да. Це я ледве не повторив ваш подвиг.
Ага. Бачите, залишки латаття там під тим берегом, у яких любить триматись взагалі-то щучка, але в цьому місці вона поки що себе не проявляє.
Що там видно?
Не дуже.
Бачите, друзі, яка ситуація. Озеро красиве, все. Воно, бачите, там ліс поодаль. Це вже де посадочка.
Над Десною Соснова. Тобто там далі Десна. А ми шукаємо підходів до цього озера.
Вон, бачите. Наві... На, риба є в магазині.
Так, так.
<laughs> А ми приїхали отримати задоволення від.
В магазині і... Да, да. І в звітах на інте- в інтернеті, на Фейсбуці. Да, риба є. А ми задоволення отримаємо. Дорожка, бачите, туди не дуже, якби. Ну, Дмитро пішов дивитися, чи можна проїхати, бо машина у нас же ж не жеп, як кажуть. От. А, як кажуть в народі, пузатюрка. От. Тож можна сісти, а за трактором фух, валить і валить. Да. Діма викинув якусь, якогось дрючка з дороги, значить будемо їхати. Ну що, Дмитро Вікторович?
Ну, не очень. Не дуже мені подобається там.
Не дуже?
Але да, будемо пробувати.
Ну, давай будемо пробувати.
В принципі, так. Нормально, але
Люди, я так бачу, що їздять, так?
люди то їздять, да. Ну, зараз, зараз нормально, але можливо ще пару днів тому було не дуже.
А, ні, ну нормально, так, так. Ну все, проїхали, считай.
Оце, може, і не остання природа.
Може.
Ось ми їхали по лугу і побачили таких якихось пташок. Сергій каже, що це, що це куріпки, да?
Це куріпки, куріпки. Так. А ти трохи до них підійди, вони побіжуть.
Зараз, зараз. О! Бачите? Полетіли.
Полетіли. Так що тут місцевість така досить.
Залишилося ще зайця і козу зняти.
Да, да.
Ну, козу можна в селі. О, ну, а зайця, я думаю, що ми побачимо.
А як же ж риба, Сергій Юрійович?
Риба, як ви казали, де? В магазині.
А тут курі.
Ну, це, блін, це натуральний був старик Деснянський.
Да.
Не озеро, а старик. Він знавав кращі часи. О.
Угу. Типа був більший, чи що?
Да, да, він більше і вище. Ти ж бачиш береги які?
Ну тут хоча б ми бачимо, що грає риба.
Да, риба тут є.
Он і далі грає. Ну,
Угу.
ну да, сюди ще спробуй заїдь.
Заїдь.
Ух ти.
Що, було ударчик?
Ну таке щось назустріч типу.
Ага.
Наче да, наче був. Ну, глибина тут цілком достатня
Угу.
для того, щоб тут жила щука.
Ух ти. До свидания, пара.
Відстріл.
Я вернуся вскоре.
Те щось теж шнурочок.
А, це...
Не фонтан. Чи флюр порвався?
Ні. Це воно, блін, тут разом з флюром улетіло. Ой.
Ну,
Як кажуть.
да. То не помиляється той, хто нічого не робить.
Так, ага, далі там є цей.
Є ще вода, да?
Да, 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 і багато.
А широка?
Ну, достатньо.
Угу.
І ці.
Зараз проїдемо.
Ну, да.
Зараз піймаємо штук п'ять щучок
<laughs>
і поїдемо далі.
Да.
Да, рибка гуляє, але поки що клювань немає. Ну, тут проблема в тому, що мало дуже підходів. Дуже мало підходів. Бобри тут попрацювали. Вон, бачите? Грає щучка. Можна спробувати туди пройти, там стежка є понад берегом.
Ну що, Дмитро Вікторович?
Лупить постійно.
Луп?
Щука.
Щука?
Да, грає.
Де?
Грає, але в основному там от за корчом. Може, вона тут боїться, я не, не знаю.
Ага, ні.
Ні, клювань не було. На жаль, клювань поки що не було. Але ось там от за упавшим деревом,
Ну, за цим, да?
да, вже було десь
Ну, вона там є.
штук п'ять вихідів, і е, навіть вона таку повністю, повністю вискакувала із води, тобто чітко щука, ну, без, да, без кішки.
Чого собі? Я знаю. Було видно.
Тобто вона тут точно є, але невідомо, чи там далі можна десь підійти. Оце.
А ти докуди дійшов по цьому поверху?
Ой.
Далеко за це дерево?
Ну ні, не дуже далеко.
О, а там далі, там є підхід.
Там далі якби звужується він мені.
І під'їзд, і під'їзд є. Так, там є, з гори спускається. О. Знаю, що ми сюди ходили живця ловити.
Ага.
Тут плітка не крупна, ну така, типа чернушка. О. І вона тут щука і окунь тут був. І навіть ми на перший лід сюди приїжджали, із села йшли сюди, от тут, ну, якби це, по прямою, чотири з половиною кілометри.
Ну, молоді ж були.
Та ясно.
<laughs>
Велике озеро.
А тут можна виїхати і на верхню добичу, да?
Та це оце сюди наверх.
Можна, да?
Да.
І я виїду теж машиною.
Запросто.
Ага. Дякую. То ми спробуємо тоді назад сюди, може заїдемо ще на ці, на великі.
Дивіться, де вам шукайте, де вам угодно, там і бросайте.
Та ясно.
Аби желання.
А що на великому по щуці, неізвісно?
Ну, там туди трошки вода заходила, ну там щук, щуки все время є.
Тоже є, да?
Тільки ж, як беруться, я вам не скажу.
Та понятно. Ось ми вже приїхали на третє озеро за сьогодні. Або четверте. І поки що результату немає, на жаль. Вже пробуємо різні приманки. В мене начебто була одна покльовочка на, е, в одному з місць, з місць з дальнього закидання. Тобто я поставив для того, щоб достати до протилежного берега, там було десь, ну так, метрів під шістдесят, мабуть, і е, легкими грузами я не докидував туди. Тому я вирішив поставити шістнадцять грамів грузило, шарнірний монтаж, і почав докидувати до протилежного комиша. І там був такий легкий контакт, і відкусило в мене хвостик на силіконі Lucky John Basara три з половиною дюйми в кислотній такій, кислотному кольорі. Оце і все, що, чого вдалося сьогодні напрацювати. Хоча дуже багато ми проїхали місць, багато де пробували ловити, но або риби не було, або вона просто не клює. Ну, на одному з невеличких таких затонів там однозначно була щука, бо вона там постійно е, гуляла, ганяла малька. І Там якби, ну, мабуть, найцікавіше було. Однак там була інша проблема, там неможливо було знайти підходи. Тобто практично не було підходів до берега, і хоча риба і гуляла, але покидати ми змогли тільки в одному місці. Так що зараз вже тут, мабуть, вже будемо тут і завершати риболовлю, е- тому що ну, вже просто нема куди переїжджати. Ми тут всі, які, всі водойми, які були в цьому районі, всі вже об'їздили. Хочу спробувати на воблерок Басара дев'яносто ес пе в такому незвичному кольорі. Ну як, для Lucky John він звичний, для інших фірм не дуже. Світиться в ультрафіолеті. Ну, оці крапки. А може і сам весь він, я вже так не згадаю. Якраз для невеликої глибини. Гарний воблер, не, не, невибагливий до проводки. Тобто легко керується він. І якщо я тут зможу пробратися. Взагалі-то ми коли їхали, розраховували на те, що цього року е, по деснянських стариках їх е, по весні, коли була повінь, повинно було їх заливати, тобто рибка повинна була з Десни заходити. І ми розраховували на те, що буде якась активність і вдасться половити щучку непогано. Але як оказалося, що ну, або просто сьогодні такий сонячний день, можливо, вона зовсім не активна, ну, не знаю, я вже зараз пробую на твічинг з паузами. Тобто техніка, яка розрахована на не дуже активну рибу, скажімо так.
Але поки що теж не, не відзивається поки що. Користуючись нагодою, хочу похвалити оцю термобілизну. Це Norfin Winterline, якою я користуюся вже багато років і е, можу сказати, що це такий універсальний варіант на будь-яку пору року. Тобто я цю термобілизну використовую і влітку, і весною, і восени, і зимою в самі сильні морози. І, в принципі, ну, в залежності від того, що надівати зверху та під неї. Тобто під неї можна надівати тонку, перший слой так званий, тонку термобілизну. Зверху можна одягати фліс. І в залежності від цих слоїв вже якби регулюєте комфорт. Сьогодні я використовую комплект із вудлища з Team Salmo Treno довжиною два метра тридцять сантиметрів і з тестом сім двадцять чотири. Котушечка Lucky John Makora чотирьохтисячна і плетінка Басара нуль сімнадцять. Зараз стоїть повідок метал, металевий, струна. Зранку, коли я ловив на обертові блешні та на силікон, я ставив повідки з флюрокарбона нуль п'ятдесят три. А зараз на твічинг краще все ж таки використовувати струну. Жорсткий повідок, який, ну, завдяки використанню якого воблер практично не перехльостує.
Нормально?
Да.
Оце, друзі, найсмачніший гриб, так, як, ну, на мій смак, який е, в цю пору росте зараз. Тобто вже грибів в лісі небагато, скажімо так, дуже мало, а зонтики вони ростуть майже до середини листопада.
Е, я вам зараз просто розкажу, як їх готувати, бо знаєте, як люди е, готують ці зонтики? Значить, ну кажуть в основному, треба з них робити відбивні. Тобто, значить, оцю шляпку у яйці, у борошні, і тоді вона буде смачна, як куриця. Це все ерунда, вона не буде як куриця, вона буде як недожарений сируватий гриб, так? Із борошном і яйцем. Значить, якщо ви хочете смачно приготувати, по-перше, треба їх правильно обробити, тобто обдати окропом, так? Тоді зрізати оці верхушки, ножка відпаде, бо ножку їсти не, ну як, можна, але вона, вона як дерево, вона ніяка і дуже жорстка. А оці от шляпки від молодих зонтиків, так, парасоляк, їх треба порубити і на пательню з цибулею і з олією засмажити. І це дуже смачно.
По ходу, по ходу справи питання.
Так.
А з іншими, якщо грибами просто їх порізати і перемішати з тими ж рижиками, маслюками. Ну, наприклад.
Так само буде смачно.
Да?
Да.
Тоді беремо.
Вони не покусаються.
<laughs> Бо, бо рижики в нас вже є, і маслюки також.
Берем, берем. Я вам навіть відламаю отак один.
Угу.
Це він молоденький і ножки такі. Ну просто не гриб.
Що може, може і ножку можна їсти оці.
Ні, ножку не можна.
Не можна?
Вона зовсім така.
Да? А я понесу ваш спінінг поки що.
Так, а оці. Добре. Отакі. О.
Ну що, підходить вже до свого завершення наш вояж.
Скажімо так, підійшов.
Підійшов.
Да.
Ну, я ще все ж таки думаю ще десь заскочити по дорозі. Ну, це вже як, е, як вже Бог дасть. Ну, в принципі, вже ми об'їхали все, що планували сьогодні. Побували на різних затоках, на різних озерах е, у поймі річки Десна. Слава Богу, проїхали всюди, тому що останні два тижні дощів майже не було і проїзд більш-менш навіть на звичайному седані нормальний.
Да.
Ну, на жаль, не змогли ми вас порадувати сьогодні трофеями, але ми прикладали всі зусилля, щоб піймати зубасту щучку деснянську. Ну, на жаль, не пій...
Озе- озерну.
Озерну, да. На жаль, не піймали. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У. Всього найкращого, до нових зустрічей. Дивіться наш канал.
До побачення.